Добрий день, друзі! Сьогодні будемо обговорювати процедуру отримання громадянства в Коста-Ріці. Я отримала її в двадцять третьому році по програмі шлюбу. І з цього приводу я написала пам'ятку, з якою я можу ділитися, бо і з часом це забувається, є, є якісь нюанси дуже важливі. І я її записала і прочитаю. І так, громадянство Коста-Ріки за шлюбом з коста-риканцем. Ця процедура отримання громадянства проводиться в Tribunal supremo de elecciones. Це уряд державний, де комітет виборів знаходиться, а також типу нашого ЗАГСу, де записують, реєструють громадян Коста-Ріки. І ця процедура набагато легша, ніж ходіння по муках в міграсьон з приводу виду на проживання, уж повірте мені. На сайті є вся інформація, які документи вам будуть потрібні. Коротко, це паспорт, ваш загранпаспорт, тоді свідоцтво про народження, це номер один, повинно у вас бути з перекладами, з апостилями. А, і справка е, про несудимість. Але ви все це можете знайти на сайті і уточнювати. Ну, там ще фотографії, заява пишеться. Коротше, ви це все побачите. Я лише підкажу нюанси, які там не згадуються, але вони важливі. Щоб здати документи, потрібно отримати сіту на сайті. Це обов'язково. Якщо ви принесли не всі документи, то краще їх не здавати, а зібрати те, що не вистачає. І потім здати все відразу. Тому що у них термін дії після здачі всього п'ятнадцять днів. Якщо ви не встигнете донести решту, то ті, що здали раніше, викинуть. Процедура майже безкоштовна, тільки потрібно купити так звані марки – timbres. Зараз це просто квитанція із банку. Раніше купувалися марки, назва так і залишилася. Важливо, щоб марки були свіжі, інакше можуть не прийняти. Тобто дата платежу в квитанції повинна бути не менше, ніж місяць. Якщо ваша країна не має дипломатичних відносин з Коста-Рікою, не має посольства або консульства, а це всі колишні республіки С Р С Р, крім Російської Федерації, і немає офіційних перекладачів з вашої мови на іспанську, то ще потрібно отримати Сертифікат від юриста з Ем Зе Ес Коста-Ріки, що підтверджує це. Тоді всі ваші документи приймаються з перекладом, який був зроблений у вашій країні, тобто в Україні. Ті е, документи тих країн, перекладачі яких є на території Коста-Ріки сертифіковані, то всі ці документи, наприклад, якщо ви росіянин, то всі ці документи потрібно перекладати саме в Коста-Ріці, бо у вас не приймуть документи, переклад, переклад яких зроблений за кордоном. Для сертифіката юриста від Ем Зе Ес потрібно написати йому електронного листа із запитом, тобто заяву, і також купити для нього марки, тобто сплатити в банку і надіслати юристу скан-, скановану квитанцію. Юрист електронною поштою надішле вам готовий сертифікат. Його потрібно роздрукувати і також зберегти в електронному вигляді, тому що в Трибунал Супремо його попросять і е, на папері, і в електронному вигляді. Адресу юриста електронну потрібно дізнатися в Ем Зе Ес. Якщо ви успішно здали всі документи, чекати результат доведеться більше року. Щоб дізнатися, на якому етапі ваша справа, краще писати по електронній пошті. Бо телефони зазвичай не відповідають. Я напишу е, ряд цих електронних адресів в описі до відео. Лист з результатом, який називається «Карта де натуралізаціон», повинні надіслати вам електронною поштою, але мені не прийшов. Тому я забирала в Трибунал Супремо. Для цього сіта не потрібна, слава Богу. Ви приходите в трибунал, берете у віконці цю, цей папір і йдете у відділ, де оформлюють седули. Седула – це ідентифікаційна картка пластикова усіх громадян Коста-Ріки. Там вас фотографують, записують дані, беруть відбитки пальців в електронному вигляді. І готову седулу е, треба чекати два дні. Якщо отримуєш вперше, або якщо ти іностранець. Бо мій чоловік, наприклад, недавно міняв седулу, і йому видали буквально через дві-три години. А мені сказали чекати два дні. Забирати його там же, або вам надішлють поштою. Ну, ми пошті не довіряємо, тому ми прийшли ще раз.
І дуже важливо, ніякі іспити для отримання громадянства по, бра... по шлюбу не потрібні. Також скрізь вам дозволяють прийти з чоловіком. І коли є труднощі з мовою, це вам дуже допомагає. Ось такі, коротко я записала, я також в описі до відео це все теж напишу, щоб ви знали. Якщо є якісь питання на, на, з цього приводу, пишіть, будь ласка, в коментарях. І е, буду відповідати в інших відео або відповів прямо в коментарях, якщо це е, можу зробити зразу. Підписуйтеся, будь ласка, ставте лайки, буду вдячна і е, чекайте інших відео.